Привіт всім любим любителям пеларгоній. Хочу сьогодні вам розказати про свої, про свої дві пеларгошки білого кольору. Часто так буває, коли людина хоче придбати ту чи іншу, але місця в неї дуже мало. І ось вона має вибрати. Ну, по-перше, колір, який вона вибирає, і хочеться кущик рожевого, кущик біленького. Отже, сьогодні я порівнюю дві біленькі пеларгонії. І яка в них різниця? Отже, Viva Madelein, ось зараз вам цвіте. Ось така вона. Viva Madelein. Ось така пеларгошка. І, е, <clears throat> і Madpearl White. Madpearl White. Ось така пеларгонія. Ну що ж, почну з Viva Madelein. Ви знаєте, вона чим старша стає, тим вона краще. В неї стають дуже крупні самі квіточки. Більш рихла шапочка, сама рихла порівняна з Madpearl White. У Madpearl White така вона набита, а в Viva Madelein вона така дуже ніжна, як наречена. Як наречена, така вона дуже-дуже ніжна. І коли вона розпускається, що мені дуже подобається, подивіться, вона зеленкувата. Зеленкувата, такий колір, зараз я вам показую, майже всі розпущені, да? Розпустилися квіточки. Так ось, коли вона починає тільки розпускатись, вона тако, такого зеленкувато-слівочного кольору. Ну, а потім ось такі воздушні перлинки, досить велика квіточка, бачите, ось я підставила свої пальчики, досить велика квіточка. Так ось, спочатку вона зеленкувата, потім вона стає біла, а пізніше вже навіть видно пелюсточки, які вже готові опадати, вони стають ніжно-ніжно рожевими. Тобто вона міняє свій колір. Ви можете побачити ось таких три відтінка на цій квіточці, на цій пеларгонії. Ну, дуже ніжна. Чим старіше, чим старший кущ, тим більше він мені подобається. Ну, а тепер щодо квіточки у Madpearl White. Подивіться, по-перше, дуже набита. Це ще не розпустилося. Ось, подивіться, ще у мене буде. Тобто шапочка така набита. Гарнюня. І якщо тут, ну, можливо сказати, в півтора ряда пелюсточки, то тут два повних ряда пелюсточок. Да. Що у Madpearl White, що у Viva Madelein, серединка Тичинки, ви бачите, такі рожеві, да? Темно-рожеві. Так само і Madpearl White. Тільки Madpearl White трішки е, рожевим і віддається на самих пелюсточках. Ось, показую вам ближче, бачите, такий рожевий колір. Ну, взагалі, обидві пеларгошки дуже гарні. Щодо формування куща. Кущ формується компактний, що в однієї, що в, що в іншої. Тобто вони не дають високий кущ, можете не боятися, сміливо, тобто от на віконечки виглядає дуже гарно, що один, що другий кущик. Ну що ж, ось таку інформацію, да, от можна подивитися, бачите, як формує кущик, і дуже багато йде е, е, нових пагонів, пагонців, е, так само і в Madpearl White. Ну, кущик вже не молоденький, е, йому рік, а цьому кущику лише три місяці, до речі. Але ось от такі вони в мене красуні. Ну що ж, з вами була Наталія. Буду робити ще інший обзор інших пеларгошок.